Ліквідація стихійних сміттєзвалищ на території Івано-Франківська. Цим займається Департамент комунального господарства. Спеціальна комісія з початку року виявила понад півсотні стихійних сміттєзвалищ. Нещодавно прибрано ще два скупчення твердих побутових відходів. У комунальному департаменті називають сім проблемних територій, де хаотично скидаються сміття. Це, зокрема, на Галицькій, Залізничній та Млинарській. Чималого клопоту комунальникам завдають звалища, які розташовані у приватному секторі Івано-Франківська. Тут не просто спонукати власників садиб до прибирання території.
Ну і сама велика у нас проблема – це колишня військова частина в межах вулиці Нацгвардії Коновальця сорок Т, ЗОВ Карпатська нафтова компанія і МАОДОТ один. Приймаємо заходи, вони повідомили, тобто були навіть на засіданні і кажуть, що питання в суді не вирішено. Ми направили листа і в нашу прокуратуру, і в військову прокуратуру у Львів, щоб вжили заходів до тої території, яка належить, ну, військовим. Туди звозять, по наших даних, і, і наші окремі підприємства вже там дійсно велике, саме велика в нас територія.
Міська влада має претензії до комунальних перевізників сміття, зокрема А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. В мерії вказують на їхню неефективну роботу щодо своєчасного прибирання міста.
Бо тут то ви позабирали. Південний бульвар, Пилипа Орлика. А я об'їхав, перш ніж сюди поїхати, об'їхав якраз туди. Поки ще пробки не було на Короля Данила, так я поїхав туди на Мазепи, а, Галечко, Чорновола сто тридцять чотири. Та що, розкажете, що? Ви так, від гріха подальше, там, де, як думаєте, що міський голова буде туди їхати на роботу, то ви вже там мені вже все, вже біля японського ресторану чистоту зробили.
Нез'ясованим для комунальників є питання, куди транспортують Т П В підрядники, адже за даними комісії з ліквідації стихійних сміттєзвалищ, на Рибненському полігоні побутовий непотріб складує лише дев'ята ЖЕО.
В загальному картина із тих прибудинкових, що були ЖЕКи, то я, на мою думку, ну, менше вивозиться. Десь воно дівається. Десь, напевно, це, що жаліються перевізники, які вивозять з контейнерних майданчиків. Так, А Т П і автоколона, що контейнерні майданчики завалені. Це означає, що хтось до них звозить це. А раніше це ЖЕКи вивозили.
Не виключено, що зони стихійних сміттєзвалищ потраплять під відеонагляд. Спеціальні відеокамери спостереження, на переконання комунальників, наступного року сприятимуть покращенню екологічної ситуації у Івано-Франківську.
Купити би здалося нам дві відеокамери, які би в автоматичному режимі записували, десь їх розставляти постійно в такі місця, щоб можна було фіксувати.
Щоб було фіксувати, хто вивозить вечір, тому що одною із проблем, яка в нас є, де зараз нема проблем, бо ми вже й загородили, це є мікрорайон забудови хіміків туди, де люди звозять практично на цей. Ми вже і визначили, будемо казати, межу дамби, де можна дуже великогабаритні відходи звозити.
Наразі профільний департамент продовжує моніторити територію Івано-Франківська. У проблемних зонах комунальники мають намір додатково встановити контейнери. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.